Холестерин, так як я вже сказала, він взагалі не може бути гарним або поганим. Це дуже важлива фундаментальна структурна речовина, яка, по-перше, утворює стінку клітини, це шар фосфоліпідів, і в структуру стінки біфосфоліпідного шару входить молекула холестерину для такої більш текучості, структурної функції. По-друге, холестерин, він також сприяє, наприклад, утворенню вітаміну Д під шкірою з 7-дегідрохолестеролом. Ми утворюємо найважливіший, на мою думку, навіть в деяких джерелах вже про гормон або гормон, інколи кажуть на цей вітамін Д, оскільки він також велику має цінність для нашого організму. З холестерину утворюється велика кількість стероїдних гормонів, це і гормони стресу, кортизоли, і гормони наднирників, також це жіночі та чоловічі, умовно, статеві гормони, це естрогени, прогестерон, тестостерон, тобто це надвелика функція для такої майже нейтральної молекули.